Привіт, любителі природи! Погляньте вгору. Ні, справді погляньте вгору. Бо сьогодні ми вшановуємо справжніх велетнів нашого світу – жирафів. двадцять перше червня – Всесвітній день жирафа, і немає кращого часу, щоб поговорити про найвищих тварин на землі, створінь, чиї очі майже торкаються зірок, а чиї серця здаються достатньо великими, щоб обійняти всю савану. Чому двадцять перше червня? Це літнє сонцестояння в північній півкулі, найдовший день у році для тварини з найдовшою шиєю. Це просто поетично. Цей особливий день був започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році Фондом охорони жирафів. І він не лише про захоплення цими довгошиїми красенями, за ним стоїть справжня місія. По-перше, обізнаність. Небагато людей знають це, але за останні тридцять років популяція жирафів скоротилася майже на сорок відсотків. Деякі види зараз серйозно під загрозою зникнення, а їхнє скорочення називають тихим вимиранням. Поки світ зайнятий турботами про слонів і носорогів, жирафи тихо зникають. Чому вони під загрозою? Це здебільшого втрата середовища проживання. Більше ферм, більше доріг, більше людей, що просуваються в дикі місця. Також існує незаконне полювання, а в деяких регіонах конфлікти унеможливлюють їх належний захист. Але не забуваймо, чому жирафи такі особливі. Кожен жираф має унікальний візерунок шерсті, немає двох однакових, як і наші відбитки пальців. Існує також чотири різні види, кожен зі своїм виглядом і особливостями. Це південний, сітчастий, масайський і північний, і вони відрізняються відтінком кольору та, власне, плямами. І ось що, жирафи – садівники савани. Їхній високий зріст дозволяє їм їсти з верхівок дерев, розповсюджувати насіння і навіть допомагати меншим тваринам отримувати доступ до їжі та тіні. Кілька цікавих фактів про жирафів. Вони можуть виростати до п'яти з половиною метрів заввишки. Так, це вище, ніж більшість будинків. Їхні серця важать близько одинадцяти кілограмів і перекачують кров по всій цій довгій шиї. Їхні язики близько півметра завдовжки і темно-сині, щоб уникнути сонячних опіків під час поїдання листя. Крім того, жирафи майже не сплять, іноді лише десять хвилин за раз, зазвичай стоячи. Сьогодні ви можете допомогти, підтримуючи природоохоронні групи, дізнаючись більше та ділячись тим, що знаєте. Кожен голос, так, ваш, має значення для цих лагідних велетнів. Тож скажіть мені, ви коли-небудь бачили жирафа зблизька? Який вид вам подобається найбільше? Діліться своїми враженнями та думками у коментарях. Залиште свої історії в коментарях і поставте уподобайку, якщо ви так само захоплені цими незвичайними тваринами, як і я. Дякую за перегляд!